Віта родом із Сумщини, але останні п'ять з половиною років проживала та навчалася у Харкові. До двадцять четвертого лютого дівчина будувала плани на майбутнє та вже шукала роботу. Але повномасштабне вторгнення Росії в Україну змінило все.
двадцять четвертого лютого мав бути останній державний іспит. Планували, як довго триматимемо в руках довгоочікувані дипломи, але день запам'ятався не так, як сподівалося. І о пів на п'яту ранку ми прокинулися під вибухи. А вибухи було чути дуже добре, ми проживали на Салтівці. Спочатку страх, таке нерозуміння взагалі того, що відбувається.
Та опанувавши себе, дівчина зібрала найнеобхідніші речі та пішла в укриття, де вже перебувало багато людей.
По місту вже були страшні черги, транспорт ходив лише частково, метро зупинилося, і ми приймали рішення залишатися чи виїжджати звідти. Сюди на місто Суми транспорт не ходив, тому спочатку ми поїхали на Полтаву. Квитки вже не продавали, ми ледь втиснулися в цей потяг. І, що найдивніше, люди сиділи один на одному поруч, і в кожного така якась невизначеність.
Наступного дня Віта змогла автомобілем виїхати з Полтави до Сум. Дівчина зізнається, перші тижні та навіть місяці були надскладними, адже потрібно було перелаштовуватись жити в іншій реальності. З часом зайнялась пошуком роботи.
Планувала розпочати свою кар'єру так з державної служби, але в зв'язку з воєнним станом всі конкурси на державну службу було призупинено, не було роз'яснення, не було порядку, як взагалі буде здійснюватися прийом на роботу під час воєнного стану.
Пізніше за допомогою звернулася до центру зайнятості.
Прийшла по талон на реєстрацію і піднялася до спеціаліста, який мав поінформувати про актуальні вакансії. І якраз в вакансії був фахівець центру зайнятості. І вже через декілька днів я опинилася по ту сторону столу, проходила стажування, мені вдалося, мені сподобалося.
Зараз дівчина вже два місяці працює у центрі зайнятості та допомагає знайти роботу іншим людям. До слова, з початку цього року до центру звернулося сто шістдесят шість вимушених переселенців. І майже всі з них, хто мають на це право, отримують виплати по безробіттю.
Відносно працевлаштування, двадцять одна особа за допомогою Сумської міської служби зайнятості знайшла для себе робоче місце за цей період. Дві людини у нас скористались можливістю здобути нову професію. Одна людина навчається на оператора котельні, і ще один чоловік у нас навчається на електромонтера.
Загалом у центрі говорять, попри те, що підприємства відновлюють роботу та шукають різних фахівців, попит перевищує пропозиції. Новини С Т С.